Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я зібрала трошки знову посуду. Ну, посуд буде повторюватись, щось буде нового, а щось, а щось буде повторюватись. Ну, але нічого, мусимо робити так, як, так, як виходить, розумієте? Посуд гарний, посуду дуже багато. І є такі люди, що заходять новенькі, не бачили, то посуд у нас буде повторюватись. Так мусить бути. Так мусить бути. А зараз, щоб не тратити час, бо тут на цьому каналі дуже мало в мене хвилин є, то приступимо, приступимо, будемо переглядати і насолоджуватись. Хочу вам показати в першу чергу, що я маю шість таких, ну, як пиріжкові ніби, але от такі е, тарілочки, шість штучок. Вони новенькі, в новому стані, вони не були в користуванні зовсім. В них позолота вся-вся збережена, не мають ніде ні потертостів, ні нічого. Мають таку декольку посередині. Бачите, яка гарна деколька, такі вони шикарні, білі, білесенькі, білі, білесенькі. І е, тут отаке клеймо. Напевно, що заснована була мануфактура в тисяча сімсот сімдесят сьомому році. І то є е, Германська Демократична Республіка. Германська Демократична Республіка. І скажу вам, який, який діаметр мають ті тарілочки. А в діаметрі вони мають... Зараз, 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 бо скрутила. А в діаметрі вони мають дев'ятнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять сантиметрів такі тарілочки мають в діаметрі. І йде така тарілочка під сто тридцять другим номером сто двадцять гривень. сто тридцять другий номер сто двадцять гривень. Їх є шість штучок. Ну, вони шикарні, вони новесенькі, в новому стані. Бачите, вся позолота збережена. Хочу вам показати ще, що я маю дві таких тарілочки. Дві таких з такими, обидві з такими декольками. Бачите, такі шикарні деколечки, дві одинакових, отако, щоб не відбивало вам. Дві одинакових, вони нові, новісінькі, позолота в них вся збережена. От бачите, вони дві одинакових є, дві одинакових. На одній є тут така малесенька краплиночка, ніби в тісті так як. Ці тарілочки йдуть на стіну, бачите, вони йдуть на стіну, оливом залиті, такі тут мають гачечок такий. То є у нас Польща, то є Польща. І скажу вам, ті тарілочки, скільки вони йдуть в діаметрі. В діаметрі вони мають двадцять чотири з половиною сантиметрів, І йдуть вони під третім номером двісті п'ятдесят гривень одна така тарілочка на стіну. Вони шикарні, шикарнючі. Їх просто треба вимити, бо вони в порохах. Ще я вам тут покажу, що маю такі шикарні трієчки. Шикарні трієчки з такими е, бутонами розочок. Отакі чашечки. Бачите, які чашечки. Ці кружечки приблизно, ну, може під двісті грам, ну, може сто дев'яносто грам. Вони нові, все нове, бо вся позолота збережена, вся-вся вона новесенька. Отака ніжка, ручка така зручна ручечка, на ручці також позолота збережена. Таке блюдечко, бачите, от три таких декольки з такими розочками. З такими розочками є, також позолота вся збережена, вони новесенькі. І така пиріжкова тарілочка. Така ж сама пиріжкова тарілочка. Бачите, така шикарна пиріжкова тарілочка. Один, е, одна, по-моєму, одна деколька чи дві декольки більших, а одна е, трошки, чи всі три, ні, всі три однакові, так мені щось видало, всі три однакові. І скажу вам, пиріжкова тарілочка, скільки йде в діаметрі. А в діаметрі вона має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Е, то отаке клеймо, бачите, отаке йде клеймо, то є Німеччина. І йде під п'ятдесятим номером така трієчка п'ятсот гривень. п'ятдесятий номер п'ятсот гривень. Отака шикарна красота. Отака шикарна красота. Бачите? Тут вам ще покажу, що я маю дві таких тарілочки. Бачите, от дві таких тарілочки. Такі йдуть з такою всередині декольку. Бачите, яка деколька. Вони йдуть такі, як глибокі. Ну, такі, як глибокі, можуть бути там на, на хто що собі захоче. Хто на картоплю, на м'ясо, на, на першу страву, на хто на що захоче. Отаких шикарних дві декольки по цілій е, тарілоці всередині, по цілому днові, так як дно. І друга така сама, друга ж така сама. Хочу вам сказати, що вони не були в користуванні, бо декольки ніде не стерті, ні на одній, ні на другій. Ніякої потертості ніде зовсім немає. Зовсім ніде немає. Вони нові новесенькі. Скажу вам в діаметрі така тарілочка скільки має, а має така тарілочка двадцять два і два сантиметри. двадцять два сантиметри має вона в діаметрі. І то в нас є Германська Демократична Республіка. Бачите, отаке клеймо. І Е, йдуть вони під сто тридцять третім номером сто тридцять гривень. сто тридцять третій номер, сто тридцять гривень, одна така тарілочка. Тут я вам пош-, хочу показати, ще таких я маю шість тарілочок плоских. Бачите, таких шість тарілочок плоских. Вони новісінькі, вони новісінькі, тоненькі, тонші такі, вони не є повні такі, ну тонші, такі шикарні, ніжні такі. Отаку вони мають декольку, бачите, отаких три декольки вони мають. Бачите, отако я показую. Таких два букетики таких мають і один букетик, ой, і один букетик більший мають. Позолота в них вся збережена, потертостів нема ніде зовсім, бо вони в новому стані. Всі шість вони в новому стані. Всі шість вони в новому стані. А, і скажу вам їхній діаметр. Діаметр цих тарілочок двадцять чотири з половиною сантиметри. двадцять чотири з половиною сантиметри. І скажу вам, а, то є в нас, то є в нас Польща, то є Польща, клеймо Польща. І йдуть вони під першим номером сто двадцять гривень одна така плоска тарілочка. сто двадцять гривень одна така плоска тарілочка. Ще покажу вам, що маю таке саме, м, блюдо до тих тарілочок. Ну, все собі хто захоче, хто захоче, е, брати з блюдом, то, а хто захоче окремо, все в кожного як кому зайде. Воно має, от бачите, три таких декольки так само. Одна деколька така більша, бачите, то розове, сиренєве, ніби сірим, сірим з таким, о, такими листочками, гілочками, з такими сірими. Тут йде менша така деколечка. І тут, бачите, менша. Одна велика, а дві менші. Позолота вся збережена, бо воно нове, воно не було ні потерте, ні, ну, ніде в користуванні, бо ні потертостів, нічого нема абсолютно. Ну, шикарне блюдо, таке шикарне блюдо. Скажу вам, який його м, діаметр. А в діаметрі воно має тридцять один з половиною сантиметр. В діаметрі тридцять один з половиною сантиметр. І е, то на ньому клейма нема, бо воно йшло так як в комплекті з цими тарілочками, то є Польща. І йде під першим номером, так же як ті тарілочки, триста гривень. Перший номер триста гривень отакого шикарного блюда.
Ще я вам покажу, що я маю тут таку тарілочку, таку пташку, бачите, то е, ручна розмальовка, все це вручну розмальовано, така шикарна пташечка, бачите, отака гарнесенька, там зима, навіть не знаю, як та пташка називається, а тут, бачите, яка кайма йде по кругу, ніби, ніби то так, як сосни кайма, ну не знаю, якось так, бачите, отакий малюнок, такий малюнок у ньому шикарний, якісь там е, ор, ті хати, якісь там вроді, тут якісь, якась загорожа, якесь таке. І то тарілочка на стіну, отаке клеймо на то тій тарілочці, бачите, отаке клеймо на ній, хто бачить. І скажу вам, вона йде, от сказала вже, певно, що на стіну. І скажу вам діаметр, а діаметр дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде така тарілочка під тридцять другим номером дев'ятсот гривень. тридцять другий номер дев'ятсот гривень такої тарілочки. Ще я вам покажу таку тарілочку. Бачите, яка шикарна тарілочка, таку декольку має з такими шикарнючими квітами. Ця тарілка також йде на стіну. Вона так само йде на стіну. Е, е, тут, бачите, отако вже є готовий шнурочок. Вона, напевно, що в когось була вже на стіні була. То в нас є, бачите, Германія, клеймо. Клеймо Германія, отаке клеймо є. І скажу вам в діаметрі тої тарілочки. Діаметр вона має двадцять чотири з половиною сантиметри. І йде вона під тридцять четвертим номером сімсот п'ятдесят гривень. То така шикарна, шикарна, бачите, шикарна, шикарна деколька. Ще вам покажу, мої хороші, що я маю такі е, плойки е, на продажу. Я їх продавала, ще мені декілька штук залишилось, я їх вже перестала е, показувати декілька разів, не показувала, тепер показую вам їх знову. Я вам показую, що я маю такі плоєчки на продажу, вони нові-новісінькі, то є е, Німеччина, Німеччина, і от така плоєчка з двома насадочками є, і от така є прасочка ще до волосся. Воно все в коробочках, воно все новесеньке, з салафанчиками, все воно новесеньке. Бачите, отака, отака йде прасочка, все воно в робочому стані. Я як передаю, я провіряю, все, я вже скільки напродала, люди не жалуються мені, ні, ніхто не відізвався, що, що не робоче. І скажу вам, що Така плоєчка, так само, з двома насадочками. Бачите, одна грубша насадочка є, а одна є тонша насадочка така. Одна тонша насадочка. І йдуть такі речі. Плоєчка йде чотириста п'ятдесят гривень. І отакий такий утюжок прасочка також чотириста п'ятдесят гривень. Все я провіряю і все воно в робочому стані. Прошу вас, вибирайте, вибирайте, замовляйте, я все перешлю. Ну от, мої хороші, що змогла, то вам показала. Е, на ті хвилини, на ті хвилини, що в нас є. А ви вибирайте, прицінюйтесь. Плоєчки дійсно, вони новесенькі, в робочому стані, так що там все, е, питань до того нема. Я перевіряю. І я вже скільки переслала людям, то люди ще ніхто не, не повернув, ніхто не пожалівся, що вона може не в робочому стані. Ціни більше як нормальні, бо в магазинах таких цін близько нема. Добре, мої хороші, насчет плоєчок, а решта ви вибирайте собі. Пишіть мені, телефонуйте, пишіть мені на Viber, коли завгодно телефонуйте, вдень і вночі, коли завгодно. Я весь час беру трубку, відповідаю. Якщо я не беру трубку, то я не чула, то я потім перетелефоную вам. Так що щиро вам дякую, мої дорогенькі, за підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Щиресенько вам дякую. А зараз, мої дорогенькі, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, мої любі. Всім пока, всім пока.